Війна у нас іде всюди. І Київщина досі воює, тому що по Київщині досі прилітають балістичні, в тому числі, ракети, летять дрони, безпілотники, намагаються зайти ДРГ-групи. Знову ж таки, крилаті ракети запускаються. Київщина досі воює, Київщина досі є основним магнітом для ворога, який хоче залишити Київщину і Київ без світла. І Київ досі є головною метою ворога, просто завдяки вдалій обороні Київщина не по зубах ворогу. Битва за Київ і за Київщину – ключова битва цієї війни. А ключова перемога цієї війни, а от про це поговоримо. Я думаю, що ключова перемога цієї війни буде вихід на кордони 91-го року. І, можливо, ключова перемога після битви за Київ, яка визначила хід цієї